Вітаю всіх! І так, дозволи нової пошти на перельоти раз на тиждень. Львів, Прага, Київ, Прага. Для чого нова пошта оформила ці дозволи на перельоти з Львова та Києва? Для чого ця нова пошта оформила ці вже перельоти? Чому пішло оформлення? Давайте подивимось. Угу. Розчарування. Е, так, так, так. Верховна Жриця випадає. Будуть зміни. Це не просто так робиться, це дежавю. Тобто ці польоти вже були, це буде відновлення польотів в якомусь моменті. Кінцевий результат. Досить швидко, швидкі рішення будуть. Тобто, що мені вам сказати, це буде досить швидко, бо відновлено і одним махом, коли буде час. Ось вам четвірка мечів, оце пауза. Під час оцієї зупинки паузи все буде. Ось вона. Вона вже вимальовується. Чому нова пошта оформляє ці дозволи? А тепер дивимось. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року рейси нової пошти будуть з Львова та Києва. Рейси будуть нової пошти до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Поодинокі. Ні. До кінця року ще ні. Зміни, ось вам, трансформація йде. Ще ні. Вона буде помірна. Трансформація досить помірна, до кінця року ще не буде. Це буде пізніше. Але переходимо вже на новий етап. Поки що не буде польотів нової пошти.